Привіт моїм двом підписникам. Да, добрий вечір. От сьогодні у нас буде така, ну, цікава, як мені здалося, тема про те, зараз я її зачитаю, про рішення у певні моменти і, да, як не жаліти, а аналізувати. Чому виникла взагалі ось ця тема, да, ну, щоб про неї подумати? Звичайно, що, можливо, ви вже про неї думали, да, і у вас є рішення, але тим не менше я хочу озвучити свою рефлексію, да, стосовно цього. Я декілька разів вже чув від знайомих, ну, в розмовах якихось таке спливає, що деякі люди про щось жалкують. <clears throat> Причому вони жалкують про ті рішення, які вони робили колись. Колись раніше. Да? І чому виникають взагалі ось ці жалкування? Як правило, це відбувається, коли ну, щось продав, да, там деякі люди говорять про нерухомість, дехто говорить про там рухоме якесь майно, да, машину продав, хтось квартиру продав, хтось будинок продав раніше, да, колись, і зараз сидять такі в цьому стані і жалкують про це, да, що можна було щось зробити інакше. Але тут вмикається дещо інше. Кожен з нас має розуміти, що ті рішення, які він приймає, да, на кожному кроці свого життя, вони відбуваються саме в той момент, коли це рішення приймається. І тут, звичайно, що кожен, да, в силу своїх там когнітивних особливостей, да, у кого як там мозок працює, в якому людина стані перебуває, да, в якій ситуації взагалі в скруті або в добрій там фінансовій ситуації, да, або в морально-психологічній знаходиться. І ось ці всі фактори, вони збігаються в один момент якийсь, да, в момент прийняття рішення. Тому тут я закликаю до чого, що не варто, да, вам, якщо ви жалкуєте про прийняте рішення якесь, про нього жалкувати. Чому? Тому що ви були в якійсь ситуації. Звичайно, що не всі рішення по життю мають бути оптимальними або, ну, якимось ефективними, да, але ви їх приймаєте, ви рухаєтесь далі. Тому наголошую знову, що не треба жалкувати. Значить, це перший моментик, да, який я хотів би, ну так, зазначити, да, в цій говорильні, да, в цій аналітиці. І другий момент, що треба все ж таки позитивно ставитись до того, де ви зараз, да, тому що якби ви не прийняли якогось рішення раніше, то ви не були б зараз і тут, да, в цьому становищі. Звичайно, що це, ну як, гарно говорити, якщо ви зараз в доброму становищі, да, <laughs> і ну, типу, окей, можна там порефлексувати стосовно того, що було раніше. Якщо ж ви в поганому становищі, да, то, можливо, якщо б ви раніше прийняли інакше рішення, да, то ви зараз були б в гіршому становищі. Да. І ось так от на таких оптимістичних якихось хвилях, да, можна випливати і себе трошки, ну як, поправляти, да, свій морально-психологічний стан на поточний момент. Ось це такі невеличкі дві думки, да, які ось так визрівали. І, ну, звичайно, що під це можна підкладати, ну, там, якісь історії, да, якщо у вас є якісь історії з прийняттям рішення, які потім мали ефект в подальшому, да, і зараз ви про це можете сказати, якщо ви в коментарях це напишете, буде цікаво почитати. Да, це для тих нових глядачів, які, можливо, захотять включитися в цю бесіду, да, і якось там прокоментувати. Прохання не матюгайтеся, да, там дуже, тому що модерація відбувається. І <laughs> ну, якщо є щось цікавеньке, то можете про це розказати. В общем. І ще один моментик, який можна було б теж зазначити, що все ж таки треба рухатись вперед, да, і виходити з тієї ситуації, в якій ви знаходитесь зараз, незалежно від того, який у вас бекграунд якихось рішень, розумних або не дуже, да, ви вже встигли там наприймати. Ви зараз тут, ви більш досвідчена людина і виходячи, да, із того, що дано, чого вам потрібно, до чого йти, да, ось зважуючи ось ці всі штуки, ви можете, ну, ви мусите, маєте, да, приймати рішення вже з позиції тут і зараз. Підписуйся на канал, да, хто не знає, там внизу є кнопочка. Буду радий новим якимось комунікаціям, да, цікаво взагалі послухати, що люди скажуть, да, можливо, в процесі якихось дискусій, да, будуть народжуватися нові теми для того, щоб побалакати. Ось тому доброго вам вечора і до наступних зустрічей. Всім пока.